Можна користувати любий, можна малювати на папері взагалі. Тобто це інструмент, це як молоток і цвяхи. Тобто незалежно, як я маю синтик, це не значить, що я краще малюю, не забудьте про це. Тобто людина може малювати на любий інструмент проводиться для роботи. Тобто можна малювати на папері, сканувати і далі працювати на комп'ютері. Можна взагалі все робити на папері, можна робити все на комп'ютері, тобто немає ніякого значення. Головне малювати. Мені зручно просто на комп'ютері і все. Ну, для початку найпростіше, коли, скажімо, це такий більш хаотичний стиль. Оце, але це є початковий, так, коли робиться простий скетч, це дозволяє робити, скажімо, комп'ютер, бо на папері такого не зробиш. І, в принципі, на папері краще в тому, що папір виховує, скажімо, дорослого художника бути більш уважним. А комп'ютер дає можливість помилятися, бо є Ctrl-Z, звичайно. І людина привикає до Ctrl-Z, поки що на клавіші не буде вже пізнавальні цих букв, але вона завжди знайде. От, але з другого боку нам дає те, що папір не дає. Тобто ми не боїмося експериментувати, робити. Є різні методи, тобто це не є, скажімо, це не є добрий метод. Я можу вам ще один показувати. Тобто можна малювати так, або можна взяти грубий пензель і робити просто силует, да? Тобто є сотні методів. Дивіться, в інтернеті є куча, розумієте, ми живемо зараз в такий період, що навіть не треба ходити на навчання. Тобто маємо такий великий шанс стосовно інтернету, не в тому, що сидіти в Фейсбуці лайками займатися, або читати, скільки лайків на наші фотографії в трусики на пляжі. Да? Але є у нас шанс вчити те, що ми не маємо шанс вчити в Академії мистецтв. Ну, я закінчив графічний дизайн, але я другий раз би туди вчити не пішов, розумієте? Але колись не було. Я ходив, коли я студентом був, я ходив, платив там 5 гривень, 5 гривень було багато, майже 1 євро було, за одну годину інтернету, да? І сидів в інтернеті, щоб перевірити тільки імейл, да? В той період. І не було такої масової інформації, що зараз наскільки все легко доступно, можна вчити самому багато чого. І саме зараз популярно в Європі і в цілому світі це self-education, коли люди самі вчать.
Як ви чуєте, скільки історій різні, були, працювали, прибирали лікарні, там, зовсім з інших, архітектори різні. Як є кликання до чогось, можете піти просто до тої кликання, розкопати інформацію в інтернеті і сам вчити, не очікувати, що хтось вас навчить. Тобто самі пошукайте і там в інтернеті знайдете скільки інформації, скільки відеотуторіали на Ютубі, скільки... Потребує просто час і наполегливість. Тобто потребує, щоб ви наскільки сильно це хотіли, що це вам потім дуже легко буде даватися. А все решта це є сильна праця і, відповідно, багато-багато вкладений час в роботі. Нічого просто так не виходить. Зато є, скажімо, різні методи робити персонажа. Є, бачите, є такі контурні, але цей контурний це дуже складний. Я би не рекомендував таким займатися. Найлегше це є плямовий персонаж. Тобто, коли ви робите якийсь персонаж, який вам тільки, скажімо, якийсь силуетний, да? От вам буде якийсь персонаж подобатися, і можна, бачите, як швидко, можна такі персонажі робити дуже багато. Да? От. Ну, я не роблю такі комедії, ну просто різні персонажі. Робити залежно, звичайно, від завдання. Як ми хочемо дівчинку, то можемо дівчинку робити, ну, неважно. Після того, що ви зробили, можете, як вибрали, який вам подобається, можете просто взяти, скажімо, той персонаж і додати йому там, що вам потрібно, там, як вам подобається силует. Ну, силуетне зображення це найкраще, да? Найлегше. Але скажу, кожна людина знайде свій метод. Знаєте, як малюється від загальному до детальному. Тобто, як є у нас загальний образ, потім легше малювати, скажімо, деталі. Я дуже люблю малювати на папері. І маю таку ручку. Звичайно, треба вчити анатомію, треба вчити весь час, треба постійно щось вчити, постійно. Тобто не зупинитися, вчити і думати, то, що досягли, це недостатньо, і піти далі. Вчити 3D. Чому? 3D дуже допомагає тобі. Розумієте, це як скульпторам допомагає зрозуміти живопис. От, коли Мікеланджело був один з самих відомих скульпторів, і Папа Римський шукав художника, який намалює Капельську Сікстину, то конкуренти Мікеланджело хотіли його принизити. Як він отримав замовлення Капельської Сікстини? Хотіли його принизити, що він не тільки скульптор, і він нічим не кращий художник там за Леонардо, за інші художники. І підказали Папі Римській замовити скульптора на завдання живописця. Так?
І Мікеланджело взявся за капельську Сікстинську, і що виходило? Шедевр живопису, да, фрески. Тобто навіть оця скульптура, це як 3D, от вчити 3D, як маєте час, можливість, можете вчити 3D, навіть ZBrush, да, сама проста програма. Або беріть з глини, ліпіть персонажа. І ви тоді зрозумієте якісь форми, які потім накладаються на півсвідомості, і воно вилазить в рисунку. Коли ви розумієте оці всі об'єм, тоді легше його в плоску, скажімо, 2D-арт зобразити. Тобто це дуже такий помічний матеріал. Як, скажімо, немає можливості програмою користуватися, беріть просто пластилін, ліпіть свого улюбленого персонажа. Я для свого комікса, наприклад, я зараз можу вам показати. Я робив дуже просту річ. Було завдання як характера, тим більше це книжка, як один характер тримати правдоподібний протягом цілої книжки. Тобто це серйозна проблема. Я взяв, просто ліпив його з пластиліну. Ну, у мене був ще варіант ZBrush, потім втратив файл. Бачите, отут скільки різних ракурсів є, так? І досить складний, ну так як на футболці, так? Я можу підняти себе. От. І як отаких ракурси витягнути там з фас-профілів, тим більше це на папері. Просто ліпити з пластиліну і поставити, це буде, скажімо, це є мій персонаж, але він позує мені як натурщик, да? І мені потрібно якийсь певний кадр, якийсь певний ракурс. І відповідно я той ракурс користую. Так що треба користуватися всім можливими інструментами і не перестати вчити. Як я сказав, я зараз займаюся продовженням моїм, тобто я далі вчуся. Після академії, який закінчив майже 9 років тому, я далі вчуся. Бо займався якимось там, скажімо, проєктами, які, можливо, мені було менш цікавими. Тобто я можу вам намалювати персонажа з контржура, виглядав отак. Тобто, щоб ви зрозуміли, чим я займався, у нього 4 ножки були і хвостик отак. На сперматозоїда був схожий. І це дуже успішна ігра. Але я вам можу сказати, в чому секрет цього персонажа. Це є інь-янг, як всі знаємо. Це є білий і чорний. Да? Мій персонаж це є чорний. Там є level в ігрі, де з'являється синій персонаж, не білий. Тобто оцей є цей. Отак і пішов. Я йому додав тільки в цьому колу 4 ножки, які крутяться як шестеренка. Тобто це є теж стосується до того, що ми говоримо створення персонажа. Да?
Це теж важливо, що ваш персонаж на півсвідомому рівні нагадав щось. Бо створити з нуля, без нічого, щось таке унікальне. От, наприклад, ми хочемо уявити життя на іншу планету. Да? Ми закриємо очі, уявляємо, як життя на іншу планету. Не прив'язатися до наших там стандартів. Да? От два очі, один ніс, рот, два гуманоїди. Да? І придумаємо щось таке нереальне, незрозуміле, яке не буде досить успішно. Дивіться, самі успішні монстри, персонажі, вони все одно схожі на нас, от, наприклад, чужих, да? Чужих, що Гайгер робив, то вони мають все одно дві ноги, дві руки, у них така щелепа взаді, але вони все одно мають рот, там в тому роті ще один рот, це вже аксесуари. Має хвоста, але воно все одно гуманоїди, да? Гуманоїди. Бо зробити щось непонятне для чоловічого мозку, ми це не будемо сприймати. Да? Це дуже складно. Звичайно, є гарні, шикарні фільми, там «Сфера», де не зрозуміло, що там за форму життя було. Да? Шарон Стоун грала в цей фільм, ну такі під водою там знайшли таку сферу. Тобто є такі, але це вже не персонажі. Але вже придумайте персонажів, які мають риси людські, принаймні анатомічні, да, руки, ноги, там щось пізнається, то, що ми вже знаємо, ми з вами дуже добре знаємо. Навіть як не думаємо про це, ми знаємо. Тобто це є проблема концепт художників в більшості, коли робить якийсь монстр, який схожий на людину, але там немає ніякої анатомії, там взагалі не може так функціонувати. Навіть роботи, які роблять, вони там мають анатомійно, тобто це ідеальний організм, людина і тварина, і це хто придумав, да, припустимо, Бог або хто там, хто як вірить, да, це ідеальний механізм, який не може інакше працювати. Тобто це дуже складно малювати інший механізм, який би робив от так само рукою, да, бачите? Тобто зато потрібно вчити анатомію. От. Хто вчить анатомію, потім тих знання анатомії користується і в мультиках, і в стилізації.